За технічний бік підготовки працівники Дніпродзержинськ тепломережі не хвилюються. Роботи виконані на 60%. Від графіка не відстають, розповідає головний інженер підприємства.
1 сентября мы готовимся к заполнению. Вопросов, я думаю, по левобережной части и по квартальным котельным будет, а по центральной части есть вопросы, потому что это разные организации ДДТ, тепловые сети, поэтому, ну, сейчас решаются вопросы договорных отношений.
Насторожує питання газу, бо досі не вирішено, хто буде купувати блакитне паливо.
2 года назад, предыдущий отопительный сезон, мы покупали газ, передавали в прошлом году, покупал газ ДДТ, передавали нам тепло, но ни та, ни та схема не оправдала себя. В убытке остается коммунальное предприятие.
І ще одне болюче питання, яке безпосередньо стосується закупівлі газу на наступну зиму – борги населення. Наразі сума сягає 19 мільйонів гривень за минулий опалювальний сезон і 100 мільйонів за минулі роки.
Пятница фактически у нас является днем работы с населением. Кроме того, после работы наши сотрудники работают. Но если раньше за неделю у нас процент проплат составлял где-то 0,8%, за последнюю 1,6%.
Для злісних неплатників, які зосереджені в основному на лівобережжі, підприємство разом із представниками юстиції, Дніпровського виконкому, міліції та житлового підприємства «Крона» проводять спеціальні акції.
Обход по домам, наложение ареста на имущество, это тоже дает свою. За последнюю акцию проплата составила 2000, но это только на следующий день.
Небажання мешканців платити за неякісні послуги зрозуміле, адже розповсюджена для Дніпродзержинська комунальна проблема – забиті стояки. Навіть якщо теплоносій із достатньою температурою доходить до внутрішньобудинкових мереж, він потрапляє не до всіх помешкань.
С помощью управления жилищного хозяйства частично решается эта проблема. В этом году уже идет замена 140 стояков по городу. В прошлом году где-то порядка 200 стояков было заменено. И сейчас готовится проект, готовится порядка 600 стояков. Готовы предприятия города оказать помощь в этом вопросе. Порядка 600 стояков.
Але цю проблему за один рік не вирішити, адже по місту близько 4 тисяч забитих стояків. Підприємство намагається йти назустріч мешканцям. За минулий опалювальний сезон було зроблено перерахунок нарахувань за ненадані послуги на 600 тисяч гривень. Але на своїй правді потрібно настояти.
Коммунарный один отдел, служба жалоб. Приходит человек, пишет заявление. Заявление передается контролерам, контролеры выходят, составляют акт, акт передается в отдел сбыта, идет переначисление. В зависимости от температуры, если не догрев, это одна процедура, если не работают стояки, полностью снимается начисление.
Якщо з підготовкою тепломереж все більш-менш зрозуміло, з іншими видами робіт виникають проблеми. На капітальний ремонт покрівель, ліфтів, аварійних будинків та цілий ряд інших робіт виділена сума близько 4 мільйонів. Але кошти досі не дійшли до виконавців робіт. Питання фінансування, вічне для нашого міста, постає руба.
Работы мы ведем и уже выполнили где-то порядка 30%, а финансирование, которое нас обеспечили сегодня, где-то процентов 9. Поэтому подрядчики сегодня останавливают работы в связи с тем, что нет финансирования. Я понимаю, что не все сразу, но не такими темпами, потому что мы сорвем работы и сорвем подготовку к зиме.
Тим не менше, будемо сподіватися, що підготовка Дніпродзержинська до опалювального періоду буде кращою за тогорічну, а зима теплішою, ніж торік. Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.